Привіт, чайний люд! Начав розпаковувати посилочку і раптом згадав, що варто зняти це на відео. Отже, що хотів вам показати, чим поділитися, чим порадуватися. По-перше, це термос для чаювання, для домашнього чаювання, у якого скляна колба, об'єм 1,2 літри, звичайна алюмінієва кришка і корок зроблений з коркового дерева. Ось я вам покажу. Досить проста конструкція, в той же час тримає ваш напій гарячим дуже і дуже довго. Отже, ось так ця справа виглядає. Тому рекомендую, якщо ти хочеш вдома просто не бігати з чайником, постійно підігрівати воду і тому подібне, придбати цей гаджет, необхідний для вашої історії. Це по-перше. Далі йдемо. Наступне термоса, які досить непогано підходять уже для чаювання в дорозі. Коли тебе немає можливості сісти з цими всіма речами, приборами, я придбав, купляю і пропоную, і перепродаю, і тому подібне для людей ось такі термоса з довічною гарантією, повністю металічні, не бояться різних, якби, потрясінь для себе. Причому ось цей 1,2 літра через 24 години температура напою буде 63,9 градусів, 64 градуси. Тобто пити ти його не зможеш. Ось цей 0,9 градусів буде 60 градусів. Те саме. Ну, 0,75 буде на пару градусів менше, вона буде 60, 59,8, ті самі 60. Цікаво, 1,6 літра більше об'єм, який є, буде температура 69,4, майже 70 градусів. Отже, вони дуже круто тримають температуру, в них класно заварювати чаї. До всього, на що хотів звернути увагу з цими термосами, що у них є в комплекті дві кришечки дуже зручних для того, щоб пити. Тут кришка з двома стрілками, які вказують, де знаходиться отвір. Повністю не потрібно знімати кришку, ти просто наливаєш напій, ну, просто наливаєш там, де стрілочка вказується. Це зупиняє, скажімо, чаїнки, і вони тобі в ніфіляції не попадають в напій, в стакан. І десь не розпльоскується воно там, не розливається все. Якось так. <clears throat> Для того, щоб придбати не тільки термоса, не тільки те, в чому заварити, ну і сам чай. Звертайтеся до мене за номером 097 645 44 98. Пишіть, коментуйте в Телеграмі, в Тіктоці, в Ютубі, де би ви там не були. Ми варті гарного чаю. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. На все добре, друзі.